Архівно-кримінальні справи жертв політичних репресій та церковно-метричні книги стануть доступними онлайн. Рівненщина першою в Україні розпочала реставрацію архівних книг і документів.
Це старіші документи, це ревізькі казки, переписи населення так звані, це метричні церковні книжки, документи, архівно-кримінальні справи, теж які зберігаються частково в архіві, частково в архіві СБУ. І також досить такий цікавий фонд, ми теж його виділяємо, це імміграційний синдикат.
У межах проєкту планують створити віртуальну екскурсію архівним сховищем у форматі інтерактивного 3D-туру. Заплановано 4 панорами з інтерактивними точками для взаємодії.
Ми зможемо дивитися і аудіо, відео, інструкції. Але взагалом, наприклад, ми заходимо в архів, є у нас 3D-тур, це вхід в архів. Потім ми двигаємося в читальний зал, в стіл довідок і ходимо по сховищу. Це сама ідея самого цього 3D-туру.
Ініціатива реалізується в рамках проєкту «Крок у невідоме. Віртуальна подорож архівом». Його головна мета – популяризація архівних матеріалів серед широкого кола користувачів і залучення нових аудиторій.
Це досить така буде цікава екскурсія сховищем, оскільки люди зазвичай не мають доступу, звичайні там споживачі, дослідники, вони не мають доступу до архівних сховищ. А цікаво було би побачити, як на мене, як зберігаються документи, як виглядає те сховище і мати взагалі уявлення про роботу архіву. Так ось цей проєкт включатиме саме ці аспекти. Окрім того, це буде така наповнена невеликими оглядами, екскурсіями, інструкціями, як, наприклад, працювати в архіві, як звернутися в читальний зал.
Також планують відновити старі документи місцевого казначейства та суду, які колись діяли у Рівному.
Частина просто буде оцифровано 400 справ. Може, більшість там з одного фонду або з другого, але ми покажемо і розкажемо про кожен з тих шести фондів, що в ньому, як воно, взагалі, що там розповідається, це самі унікальні шість фондів, які є.
Реалізація всіх запланованих робіт триватиме від 4 до 5 місяців. Завершення проєкту очікується до кінця року. Після цього усі охочі зможуть здійснити віртуальну подорож архівом. Людмила Жук, новини Рівного.